Є мета на сьогоднішній день – це збільшити видобуток українського газу. І це проста річ, якою Україна користувалася ще двадцять п'ять років тому назад, чи тридцять років тому назад, добуваючи п'ятдесят п'ять мільярдів кубів газу. І якщо подивитися взагалі на видачу ліцензій, про те, що казав пан Семірак, то з дві тисячі п'ятого року було видано сто п'ятдесят п'ять ліцензій, але всі ці ліцензії були видані приватним компаніям. Жодної ліцензії не було видано державній компанії, яка б могла б добувати і, в принципі, давати рентні платежі в повному обсязі до державного бюджету. І тому у нас мета дуже проста – збільшувати видобуток українського газу, перейти із країни, яка імпортує газ, яка може експортувати, і зменшити споживання населення для того, щоб зменшити платежі за комунальні послуги і збільшити якість тих послуг, які є. Є питання модернізації сьогодні теплокомуненерго. Я думаю, що ми ще зустрінемося, ми про це окремо поговоримо, але світ настільки змінюється, да, що даже, даже Польща, яка проводила модернізацію, да, вона під час проведення такої модернізації за вісім років змінювала стратегію за рахунок зміни технологій. І сьогодні, коли ми маємо практично е, наших громадян, які можуть об'єднуватися в будинках, да, брати управителя, вони можуть також приймати рішення, і ми будемо протувати технічне рішення, коли вони зможуть відмовитись від послуг теплопостачання від теплокомуненерго, створювати надомні котельні, створювати квартальні котельні, домовлятися між собою групою будинків про те, щоб залучити компанію, яка побудує і зробить це більш якісно. І саме головне, ми можемо залучити величезну кількість коштів на цей ринок. Ми порахували десь приблизно тридцять мільярдів євро. Це обсяг того ринку, який стосується термомодернізації і модернізації теплокомуненерго. Це той ринок, який може створити сімдесят п'ять тисяч робочих місць. І саме головне, ми перейдемо із держави, яка імпортує, в експортну державу по газу.